Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Особливо гидко згадувати ті жалюгідні нікчемні жарти кварталу про українців, яких нині розстрілюють у спину чи в голову за ідею, пише Анастасія Дмитрука. Цілий день читаю про Андрія Парубія, яка це була людина. Жодного кривого слова, жодного. Хто з політиків може похвалитися такою репутацією? Скільки любові до України сьогодні встрелили в одному серці, скільки потенціалу, досвіду. Очевидно, Росії це вигідно, але поки її слуги досі почуваються вільно на території України, питання до СБУ залишається: чому? Чому регіонали і супутні нечисті досі не сидить у тюрмах чи не поповнює обмінний фонд? Чому вони живуть і радіють, а патріоти мертвіють? Я щиро переконана, держава і СБУ зробили недостатньо або ж не зробили нічого, щоб уберегти патріота, щирого захисника українства. Жаль, невимовний біль, співчуття родині, співчуття українству. Ось що писав покійний Парубій. Ворогів треба змітати всюди. Завжди і всюди. Сьогодні стало відомо, що я виграв суд нарешті проти Медведчука за його позовом проти мене ще з 2014 року. Дослівно. Апеляційний суд міста Києва скасував рішення Печерського районного суду від 2016 року, яким тодішнього секретаря Ради національної безпеки та оборони України Андрія Парубія і РНБО було зобов'язано спростувати недостовірну інформацію про Медведчука. Це повідомив Укрінформ, який був третьою стороною у цій справі. Нагадаю, недостовірна інформація, яку я як секретар РНБО озвучив на офіційному брифінгу в Укрінформі 4 липня 2014 року, полягав у тому, що Медведчук є злочинцем, який готував заколот в Україні і створював ґрунт для того, щоб російські військові вторглися в Україну. Так, це мої слова ще з липня 2014-го, але остаточний суд над співучасником воєнних злочинів буде в Гаазі. Міжнародний трибунал обов'язково. Справедливість іноді йде довго, але приходить невблаганно. Як би там не було, Андрій Парубій іноді дозволяє зазирнути у своє обличчя, особисте життя. Зокрема, поділитися історіями із життя чи світлинами з родиною. Провокативні кадри з його доньки Ярини не знайти. Дівчина активна ЗМІ. Ми писали про те, що вона полюбляє активні види спорту, брала участь в лицарському турнірі, а не так давно вчилася стріляти з лука, та й лижі, і сноуборд. Спорт також не пасивний. В мережі відзначає, що донька дуже схожа на свого батька і росте справжньою красуною. Проте сам Парубій не дозволяє жартувати про свою сім'ю, хоча жарти про себе сприймає адекватно. Так, на гумор кварталу політик намагався реагувати спокійно, але жарти про себе у виконанні кварталу 95, особливо Кошового, не завжди розуміє. В цьому ми його прекрасно розуміємо. Не просто реагувати, скажу вам чесно, коли в минулому році напередодні Нового року вони давали ту сцену, де я з президентом, то до мене була маса дзвінків. Обурені кажуть: "Андрій, ти повинен дати публічну реакцію". Не можу сказати, що це приємно, хоч донечка моя радіє. Вона прибігає і каже: "Тато з тебе знову насміхається по телевізору". Дамо відповідь, сміється політик. Екс-спікер заявив, що подібні жарти вони відпускають між колегами, і зазначив, що у них так прийнято. Дуже часто ми між собою стібемося. Ми можемо сперечатися, який спікер кращий, тому що нас іноді збирається чотири спікери одночасно, розповів екс-керівник ради.
Доведено, що вміння посміятися, особливо над собою, яскравий показник високого рівня морального та інтелектуального розвитку людини. Проте, коли це переходить на надто особисте, квартал з Кошовим це чудово вміє, особливо проти політичних опонентів Зеленського. Потрібно огризатися, не правда ж? Марина Порошенко в той же час написала наступне: сьогодні Андрій Парубій останнє зібрав усіх нас на Майдані Незалежності, місці нашої спільної боротьби за Україну, її незалежність, суверенітет і свободу від московського гніту. По дорозі на Майдан ми з Петром Порошенко вшанували Героїв Небесної Сотні. Я подумала про те, що у 2014 році саме тут під Плине Кача Андрій проводжав перших полеглих у сучасній війні за незалежність. А сьогодні він приєднався до них, до своїх хлопців Майдану. Я кожного разу з величезним болем дивлюся на цей майдан в українських прапорцях, який стає все більше і більше в пам'ять про кожного загиблого на цій війні. А сьогодні тут з'явився ще один прапорець Андрія. Сумно, що для того, аби почати велич людини, треба, щоб її не було. Сотні мільйонів українців побачили цю велич і усвідомили, скільки усього надзвичайного він зробив за своє коротке життя для України. Андрію, ми не зрадимо твоїм переконанням, твоїм справам і твоїй вірі в Україну. Спи спокійно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.